Зе Ес У потребують нашої підтримки, щоб зібрати якомога більше коштів на потреби наших воїнів. У столиці відбувається благодійний сніданок-аукціон. Один із лотів надав і п'ятий канал, і більше розпитаємо у мого колегу Юрія Пугача. Маємо змогу спілкуватися з ним наживо. Юро, як проходить цей аукціон? Розкажи детальніше, скільки планують зібрати для Зе Ес У і, власне, на які потреби?
Добрий день, Аню. Наш ворог не спить і не дає розслабитися і подекуди поспати й українцям. Тож нині нашій нації варто акумулюватися і допомагати воїнам, які наближають нашу перемогу. А ми разом з ними там, де можемо. Через те українці організовують досить багато різноманітних заходів. Один з них то є такий сніданок-аукціон, який нині проходить у столиці. Почалася ця подія з виконання гімну, з хвилини мовчання за усіма загиблими українцями, звісно ж, нашими воїнами, які боронять країну від агресора. На цьому аукціоні представлено більш як п'ятнадцять різноманітних лотів. Це і прапори, підписані військовослужбовцями Збройних сил України, це і розписані гільзи, це так само і картини українських художників. Збирають тут сьогодні величезну суму. Утім, організатор цього заходу сказав, що для волонтерів повідомляти суму кінцеву перед збором то є не дуже хорошою традицією, бо, звісно ж, хочеться, хочеться зібрати якомога більше. Головна мета цього збору – це автівка для Збройних сил України. І детальніше про це давайте послухаємо від організатора цього заходу далі у прямій мові.
Дивлячись, скільки буде продано лотів, на те гроші і підуть. Якщо буде більше, то підуть, умовно кажучи, на, на наступні потреби військових. Хлопці попросили саме пікап, тому що він потрібен для виконання там певних завдань. І чому пікап? Тому що на нього можна встановити кулемет і можна, ну, зараз є певний дефіцит по пікапах, тому що вже багато, звичайно, знаходиться в зоні бойових дій. У нас пікапів вони були викуплені, і тому знайти пікап, який буде в гарному стані, чи взагалі навіть знайти просто пікап, це дуже важка історія.
Утім, волонтерам таки вдалося знайти потужний і хороший доволі таки пікап. Він стоїть просто таки біля закладу, де проходить цей аукціон, аби всі учасники цього благодійного сніданку могли побачити, на що саме підуть їхні кошти. Все збирають для сто дванадцятої бригади, і та, звісно ж, і не пікапом єдиним, бо потреб насправді дуже багато. І чим більше потреб, тим більше і лотів потрібно презентувати українцям. Один з цих лотів надав і п'ятий канал. Ми є не лише інформаційним партнером, але й доклалися, так би мовити, на ділі. Що це за лоти, які ще лоти сьогодні презентують? Давайте послухаємо також від тих людей, які принесли з собою все те добро, на яке плануємо тут усі разом нині надонатити якомога більше для Збройних сил. Далі прямою мовою.
П'ятий канал долучився теж до благодійного сніданку і виставляє нашу бавовну, дуже відому нашим благодійникам, які впродовж року з нами на акції без цензури і збирає гроші на рації. Ось два таких лоти – це бавовняні плакати, якими ми збирали на рації. Зараз допоможемо зібрати на автівку.
Це прапор е, моєї, скажімо так, найулюбленішої бригади, яка була створена в дві тисячі чотирнадцятому році. Вона є єдина в Україні. А це гірсько-штурмова бригада спецпризначенців. Я їх дуже обожнюю, там дуже багато е, моїх земляків з Рівненської області, там дуже багато моїх родичів. Ну і, і я пишаюся, що я там можу долучатися до їхньої е, допомоги для України. Треба будувати нові позиції, треба будувати нові бліндажі. Дуже потрібні сокири, лопати, бензопилки. І це те, що люди не розуміють, чому ми маємо купувати це власним коштом або донатити на це. Якщо ще на машину, да, на бронежилет, ну добре, ми подумаємо, бо це береже життя, а на те, де вони мають зимувати, ніхто про це не думає.
Окрім того, що сто дванадцята бригада, для якої е, машина йде, це наша київська бригада, це Т Р О, який активно приймає участь в бойових діях. І в мене тут дуже багато друзів.
То ви сьогодні плануєте вийти звідси з якимсь лотом, чи якийсь лот сюди привезли?
Чесно, я, в мене таке поняття, як планування, немає. <laughs> Тому що я волонтер, я знаю, що таке Україна і волонтерство. Щось подивимося, що буде, я не знаю.
Тож аукціон нині у розпалі, планують зібрати якомога більше тисяч або й десятків і сотень тисяч гривень для наших військовослужбовців. Нині ми підемо спостерігати за перебігом цього аукціону і також донатити. І до цього хотілося б закликати і наших глядачів. Ви знаєте, де знайти ті ку ар коди, де знайти всі посилання на збори, зокрема і п'ятого каналу. Тож, друзі, долучаємося. Станом на зараз уся інформація. Аню, передаю слово тобі.
Юра, дякую тобі за інформацію. Сподіваюся, що організатори зберуть необхідні суми, яких вони потребують. Ну і сподіваюся, що нас, наш лот теж зробить певний внесок, власне, в цю історію. На цьому ми поставимо крапочку. Оновлений випуск «Часу новин» у нас вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.
двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Париж. З ресторанчику на вулиці Расін виходить чоловік сорока семи років. Пройшовши квартал, зупиняється біля ятки з книжками. У цю мить до нього звертається незнайомець. «Симон Петлюра?» – питає той і, не дочекавшись відповіді, дістає револьвер. Колишній отаман Директорії Української Народної Республіки пробує ціпком вибити у нападника зброю, проте перший постріл в плече збиває його з ніг. Друга куля потрапляє у підборіддя, ще дві – у живіт. «Це тобі за вбивства, це тобі за погроми!» – кричить чоловік з револьвером. Нарешті п'яте поранення у груди виявляється смертельним. Уже за двадцять хвилин Симона Петлюри не стане.
Затриманий дає перші свідчення у поліції. Його звати Самуїл Шварцбард, і він убив Петлюру буцімто у помсту за єврейські погроми в Україні. Для тих, хто знав про події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого в Україні, це обґрунтування було повною нісенітницею.
Петлюра був в дуже добрих стосунках з багатьма сіоністськими партіями. Взагалі, навіть українські есдеки їх називали деякі українські сіоністи. Бо як і сіоністи, вони хочуть збудувати свою українську державу. У них дуже багато спільних точок дотику. І у Петлюри практично всі міністри фінансів були євреї, єврейського походження.
Утім, у міжвоєнній Франції не надто цікавилися історією далекої України, а російська пропаганда працювала наповну. Щойно розпочався процес, як уся ліва преса почала рясніти статтями про жахливі єврейські погроми часів У Ен Ер. Із вбивці Шварцбарда перетворили на жертву, а убитого Симона Петлюра, навпаки, на злочинця. Пропаганда вплинула на суд і присяжних. Шварцбарда виправдали і під оплески публіки звільнили. Права преса, між тим, ледаче розмірковувала, що Шварцбард здійснив вбивство на замовлення Кремля. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому цій правдоподібній версії знайшлося підтвердження. Агент ка де бе Пьотр Дерябін, який переметнувся у США, серед інших злочинів ес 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 ер назвав і вбивство Симона Петлюри.
Документу, де там товариш Дзержинський ставить команду там товаришу Володіну на вбивство пана Петлюри, такого документу в руках істориків поки що немає, але е, я сподіваюся, в недалекому майбутньому, після зміни політичної влади в Росії, такі документи можуть з'явитися.
Так чи інакше, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому більшовики тріумфували. Вони не тільки обезголовили український рух на еміграції, а ще й зуміли змішати ім'я Петлюри з багном і вкотре розсварити українців з євреями. Ніде правда, діти, підстави для цього були. Українська влада часів У Ен Ер, хоча й рішуче засуджувала погроми, проте не зуміла захистити євреїв від масового антисемітизму, зокрема кадрових військових і різноманітних отаманів.
Щорс на вулиці Петлюри. Невесела іронія української історичної пам'яті. Ідиш – державна мова Української Народної Республіки. Яв чи сон? Сотник армії У Ен Ер Якерсон. Уродженець України Троцький Бронштейн і його десять заповідей більшовицьким агітаторам.
Ось тут, на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Петлюри у Києві, за задумом мав постати пам'ятник Симону Петлюрі. Як бачимо, на цьому місці, сором'язливо прикритий синьо-жовтою тканиною, стоїть інший пам'ятник – Щорсу, людині, яка під час російсько-українських воєн переметнулася на бік ворога, а згодом цим же ж ворогом була убита. Що ж, пам'ятник Щорсу на вулиці Петлюри – це така гірка іронія сучасної української історичної пам'яті. А сам Петлюра, попри всі свої помилки, хоча б на один пам'ятник у столиці України, мабуть, таки заслужив.
Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, січень. Більшовицька Росія почала першу неоголошену війну проти Української Народної Республіки. Військо Муравйова по залізницях стрімко наближається до Києва. двадцять другого січня Центральна Рада проголошує четвертий універсал – незалежність Української Народної Республіки.